Від двох білих бенгальських тигренят у Харківському екопарку одразу після народження відмовилася тигриця. Тоді малечу прихистила стафтер'єр Чилі і стала справжньою мамою для хижаків, а нині вже вчить їх полювати та захищати себе. І хоча ікла і кігті у тигренят вже набагато більше, ніж у названої мами, за незвичною родиною спостерігала Світлана Шекера.
Від цих двох бенгальських тигренят одразу після народження відмовилася їхня мама-тигриця.
У мами через 2 тижні почало зникати молочко, тигреня почали втрачати вагу, ну, це помітно, чекати більше нічого, забираємо їх до себе.
Ветеринарка екопарку забрала їх додому. Там у неї живе стафтер'єр Чилі. Уже на третій день вона почала сприймати малих хижаків як власних малят.
Вони самі до неї вперше лізли. Вони лізли шукати цицьку, вони смоктали її грудь як пустунки, як дітки, тобто там нічого, там пусті пакети були, але ми, ну, добре присмоктувалися.
Тигренята заспокоїлися і стали набирати вагу. У чотирирічної Чилі своїх цуценят ніколи не було, але роль мами вона виконує справно.
Вона гріє, піклується за ними, слідкує, щоб вони нікуди не влізли, вона не дозволяє їм. Вони за неї бігають, вона може на них гиркнути, і гирчить вона неоднократно на них, вони тоді так одразу такі по струночці вирівнялися, пузики втягнули.
Кіпери, доглядачі за хижаками, назвали малечу Дакота і Декстер. Нині їм уже 2,5 місяці, і вони повернулися до екопарку пізнавати довкілля.
Вони з кіпером ходять, з лікаркою ходять щодня, у них прогулянки, ну, типу, вони допомагають, ходять одного вольєру до іншого, там хтось іде годувати інших хижаків. Тобто вони знають парк, вони відчувають його, тобто такі охоронці території, вони відчувають себе комфортно, людей не бояться.
Чилі майже завжди поруч, виховує дитинчат як цуценят.
Вона вчить їх зараз, вчить їх полювати потрошечки. Ну, тобто ви там бачили трошечки моментів, коли вона, як собака, підпригує, вказує на точку, тобто на шийку, на брюшко, за лапку може, ну, вона не кусає, а просто так указує.
Та після таких забав тигренята швидко втомлюються і просяться на ручки.
Мамине сонечко, да?
Такі ігри здорові ще для нього
Да, еще тяжело. Ну, по психике. Они обижаются. Устала, устала кошечка.
Час обіду незмінний навіть під час знімань. Харчуються 4 рази на день, випивають 1,5 літра молока і з'їдають 350 грамів яловичини.
Давай. Резцами раскусывай, разжевывай.
А зуби всі вже є, да?
Да. С рук, пожалуйста, да? С рук можно. С рук вкуснее.
У світі нараховується усього 140 особин білих бенгальських тигрів. Шестеро живуть у Харкові. Наглядачі кажуть, тварини вже звикли до вибухів, їх чути, хай як далеко би вони не звучали.
На початку, коли всі звуки були ще нові, тварини стресували, не лише хижаки, а й загалом всі тварини.
Поначалу первые, когда были эти звуки еще в новинку, животные стрессовали, причем не только хищники, но и, в общем-то, все животные.
Це було помітно і по мавпах, і по шимпанзе, і по інших.
Это было видно и по обезьянам нашим, и по шимпанзе и так далее.
Вони дуже боялись. Ну, зараз я ось помічаю, що на гучні звуки вони вже не так сильно
Они очень боялись. Но сейчас я вот начинаю замечать, что
Коли малята підростуть, їх можна віддати за обміном до інших звіринців України та Європи. Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.